Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Допомогти тим, хто боронить мирне небо. Небайдужі мешканці Дрогобиччини продовжують долучатись до збору допомоги нашим військовим в зоні АТО. Днями кілька тонн гуманітарного вантажу вкотре були відправлені на схід. Завдяки старанням волонтерів та місцевих активістів назбиралась ціла вантажівка найнеобхіднішого. Це і теплий одяг, взуття, продукти та питна вода, ковдри, покривала і навіть буржуйки. Волонтери, що займаються збором допомоги від населення, запевняють, що навіть попри скрутну фінансову ситуацію в країні, люди не перестають ділитись останнім, адже розуміють, що хлопці зараз воюють за всіх і за нас в тому числі. Страшно подумати, що воїни з настанням холодів продовжують спати в окопах, не завжди мають змогу отримати питну воду. Проте хлопці не нарікають, а навпаки, дякують за кожну річ, яку їм передали люди. Тому нагадуємо, що допомогти новітнім героям, а також отримати всю необхідну інформацію про поточні потреби можна за наступними адресами. Штаб Дрогобицького майдану, вулиця Шкільна, 4, вівторок, середа і п'ятниця з 18 до 20 години. Офіс по вулиці Лесі Українки, 20. Щодня, окрім суботи і неділі, з 10 до 17 години. Та міська рада, кабінети 6, 7 і 33, площа Ринок, 1. Телефон гарячої лінії спільноти допомоги військовим «Дрогобич СОС» 097 629 74 91. Долучитись можна і до акцій та заходів, які відбуваються в місті з одною метою – підтримати наших захисників. Станьте Миколаєм для бійця АТО. Комісія у справах молоді Самбірсько-Дрогобицької єпархії запрошує долучитися. Пожертвуй свій час та подаруй бійцеві АТО тепло родинного дому. Власноруч приготуй печиво, яке зігріє його душу там, де йде війна. Допоможи із заготівлею листівки оберегу та сам її заповни. З 24 по 28 листопада та з 1 по 3 грудня. Вулиця Шевченка, 29/1, з 15 до 19 години. Допомога може йти від наших щирих сердець та працьовитих рук. Прикладом тому акція «Рукавички для солдата», яку започаткував Трускавецький територіальний центр соціального обслуговування. Там працює гурток «Рукодільниця», де клієнти центру вчаться управлятись із спицями. Вони в'яжуть для воїнів АТО рукавички, шкарпетки та шарфи. Ці зв'язані турботливими жіночими руками речі нагадуватимуть нашим захисникам на передовій про домашній затишок та зігріватимуть їх взимку.
Долучайтесь і ви до акції «Рукавички для солдата». Приносьте в територіальний центр по вулиці Стебницька, 66 вовняні нитки, бажано темних кольорів, в'язані речі, які можна перепустити на нитки, та свої готові вироби. Всі сплетені рукавички, шарфи, светри терцентр відправить адресними посилками для воїнів-трускавчан та їхніх бойових побратимів в зоні АТО. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.